Актуальним питанням сьогодення є вакцинопрофілактика у дітей. Щоб зробити щеплення, потрібна згода батьків, адже саме вони відповідальні за здоров'я малюків.
Спеціалісти наполягають на тому, що вакцинопрофілактика у дітей є обов'язковою. Чи поділяють цю думку одесити?
Мы не вакцинировались, потому что это сейчас завозятся очень плохие вакцины в нашу страну. Это как бы фортуна лотерея. То есть не хочется мне на ребенке, как это слово назвать, испытывать эти вакцины.
Я своим детям делаю прививки, приходится, потому что проблемы и в сад попасть, и в школу. Ну, я противник этого.
Таке ставлення склалося через те, що виникали випадки тяжких небажаних реакцій на вакцинацію. Але батьки мають бути поінформовані. Історія показує, що завдяки вакцинопрофілактиці людство взяло під контроль такі смертельно небезпечні захворювання, як чорна віспа та чума. Сьогодні щеплення успішно захищають людей від серйозних інфекційних захворювань, здатних викликати важкі ускладнення, зробити людину інвалідом або стати причиною смерті. Спеціалісти говорять, що в минулому році відсоток вакцинації проти поліомієліту досяг 95.
Это огромная работа, и она проведена благодаря как врачам-педиатрам, так и родителям детей, которые услышали и поняли эту проблему. Все тонкости объяснялись родителям на собраниях, лично, в индивидуальных беседах.
Хоча лікарі і наполягають на вакцинації, але треба пам'ятати, що на стан здоров'я дітей впливає і спосіб життя дитини, і самої сім'ї, і стан екології, і, звичайно ж, ставлення батьків до своїх дітей. Адже здоров'я – це дар, який треба зберігати і примножувати.